Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також, якщо є можливість, допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Дивіться, от тут я так пробігав, виконував завдання і обнаружив таку книжечку. Нажимаємо праву кнопку на неї і дає нам таке завдання «Неоконченное исследование». Нажимаємо завдання прийняти. Після цього просто біжимо вверх. Біжимо вверх. Зараз я все поясню. Є от там ззаді отакий шарик. Просто забігли на нього або нажали прийняти кнопку правої мишки і все. І нас кидає тепер, коротше, на самий нижній етаж. Дивіться далі. Нам відкриваємо карту і дивимося, куди нам потрібно бігти. Біжимо по дорозі вверх. Получається, ми, нам треба цю записку віддати тій людині, яка продовжує е, е, іслідувати там в історію, чи що там, получається, що там за іслідування було, коротше. Ну, сам факт, просто передати е, цю книгу ен пі сі тому, кому воно належить, навірно, я так собі думаю. Коротше, потрібно ен пі сі, ен пі сі-шки віднести цю книгу. Все. Більше нічого тут не потрібно робити. Знайшли, віддали і все. І получили прилично там, кстати, опита дає. вісім, а, тисячу двадцять. Ну так, вісімсот п'ятдесят, так що в мене тут просто преміум висить, плюс двадцять відсотків опита дає за вбивство монстрів і також за виконання завдання. О, плюс зараз буде ребут через двадцять хвилин. Як ви всі догадалися, це sirus сервер Warcraft. Друзі, от ми підбігли до того, добігаємо до того ен пі сі, якому треба віддати цю книгу. Він, походу, зверху знаходиться. Да, він знаходиться наверху будівлі цієї. І все, просто підбігаєте, нажимаєте кнопку «Завершити».
Ану билоре делана.
І все, і в нас завдання виконано. Да, вісімсот п'ятдесят дає.
Помня о солнечном колодце.
І все, бачите, завдання у нас виконано. Всім дякую за перегляд відео, всім дякую, що поставили лайк, всім, хто з чим допоміг. Гарного дня. Пока.